Дівчина, зачекайте. Фух, ну ви швидка. Ледве вас наздогнав.
Вибачте, але я на вулиці не знайомлюсь.
Що? Взагалі-то я ваш майбутній викладач. Владислав Сергійович. Ви у нас коли реєструвалися, то паспорт забули. От мені й довелося вас наздоганяти. Тримайте.
Ой, дякую. Вибачте, я щось останнім часом розгублена стала. То ключі загубила, тепер от паспорт забула.
Це я вже помітив. А потім отакі в медицину йдуть. Там не довчилася, там забула.
Я не такі. Я знаю, чого хочу, і мені дуже добре відомо, що це за робота, бо моя бабуся працювала реабілітологом. І тому я збираюся не байдики бити, а вчитися.
Ну, це ми подивимося. Чекаю вас у понеділок на заняттях. Сподіваюсь, ви тут не забудете і прийдете вчасно. Бо я не люблю запізнень.
Щоб ви й не сумнівалися, звісно, прийду.
Добре. До зустрічі.